В проміжках поміж дощами ходимо, доводимо до ладу наш город. Повсходила наша гірчиця отаким чудовим зеленим ковром. Ну і ще раз зараз заїдемо на наш город. Ось такий у нас він після дощів став. Всіх вітаю на своєму каналі. Пролопашили в нас дощі. Ну і відповідно все в нас зазеленіло. Це вже трохи хлопці починають працювати, вони допомагають, поки малявки сплять, ми працюємо. А я ось тут ось полю квасольку спаржеву. Отакий у нас зелений город став. Це просто жах. Зелене море, але сонця немає. От як засмагать. Ще й мошки літають, кусають. Показую все зелене, яке в нас є. Я, наприклад, не боюся там осуду, що ого, який в тебе заросший город і так далі. Це взагалі, ну, життєва ситуація. Це дощі таке роблять. Бо є люди, які, о Боже, а що скажуть сусіди? Який кошмар, оце, не дай Бог, родичі побачать, що таке в нас на городі. Да яке є? Для чого це ховати? Я показую, що в мене все позаростало конкретно при тому. Он, яка трава густа, класна. Зато он качечки зараз понаїдаються повністю при тому. По картошки я там жартувала, що ми її вже копаємо. Он вона тільки в нас така. Це для молодої, що ми тут садили, копати. Загалом у мене не посходила морква. Оце ось трошечки ще йде. Оце отака діляночка невеличка зійшла. А це ось все поперекручували. Зараз буду пересаджувати. Ну, не зараз. А як оця ось трава, яка така висока, зійшла, треба буде почекати, поки вона висохне. Там, можливо, день, щоб було видно, як вона взагалі піде. Цибуля. Ну, цибулю вже крутили раз.
Капуста. Ну, таке собі. Більш-менш поприймалася. Дивіться, яка гарна рання морква. От вона взагалі офігенно повсходила із-за того, що я її садила руками. А ота повсходила так погано, мабуть, із-за того, що я її сіяла через сіялку. І ось теж кріп, петрушка, цибулька, чорнушка ось.
Не понял. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре.
Це все, що я садила руками. І в мене вже отака редиска. Нарвати можна. Салатики вже робимо. Так що тепер отак наводимо порядки. А тут оце ходила, дивилась, думала, думала. Ось дивіться. Гарна розсода. Оце думаю. Можливо, комусь потрібно. На розвід така травка. Продам дешево. Кому потрібно, звертайтесь.
Кстати, мне кажется, что у нас ферма раньше обновится. Ну, где-то у восемь, а не в десять. Даже у сьомій.
Ну, а це все, що ми встигли зробити поки що. І он зараз знов дощ буде. В проміжках поміж дощами ходимо, доводимо до ладу наш город. І все ніяк не доведемо. Там наче трохи навели порядок, там заросло, тут переросло, тут ще що-небудь зробилося. Так воно і йде. Було таке питання, для чого вам такі широкі рядки, там де ото капуста, помідори. А ось для цього.
Я тут огірочки полю, а Єва гуляє. Привіт! Витягни дитку свою. Кажи привіт. Кажи привіт. Я, каже, помагаю. Бо вже огірки взагалі заросли дуже сильно. То я їх десь знаходжу. Да? Привіт! Привіт! <laughs> Привіт! А так. Щоб можна було коляскою сюди заїхати. Тут в мене взагалі-то посаджені дині, але я їх тут не знаходжу, мабуть, просто перекрутимо. Тут я ось полола, шукала кавуни. Ну, десь он такі маленькі є. Ледь познаходила. А динь я взагалі не, щось не бачу. Мабуть, треба буде пересаджувати. Буряк ще не прополотий. Там он морква трохи не прополота, а ту моркву я пересіяла, і оце огірки залишились. Ну, наче, а, ну і там он в цибулі треба ще вирвати просто бур'ян. Ну, так більш-менш споралися. Да, синок? Ку-ку! В'ячеславчик грається, я на городі пораюся, і Єва грається. Так ми і працюємо, бо хлопці наші зайняті, сьогодні роблять по своїй справі. Да? Приїхали на поле на город, робити другу обробку йоршиками. Дивіться, як заріс уже город. І скільки тут пройшло, ну дощі попроходили. Тут он навіть видно, що у нас було озер, озеро озерце. Зелене поле. Будемо обробляти. Картопля вже сходить добре. Іди сюди, іди до мами.
<laughs> Так, тут я садила кабачки. О, сходять. А на оцій діляночці в один рядочок понасаджувала жовтих кабачочків, щоб качкам можна було терти з мукечкою, мішати. Я думала, тут мокра земля, а там он пиль стовпом стоїть. І знову щось таке он хмари, хмари. <laughs> Привіт! Є он такі місцини, які потрібно буде проходити он двічі.
А, тут я просто йоршик не зайшов. Не додряпав трошки. Тут вже продряпано, а тут ще ні. Нічого, зараз другий раз. Не те, що там найманий, сам собі сів хоч десять разів в один слід зроби. Гірше точно не буде. То вже можна як завгодно. А, о. А я ж думаю, що занадто багато трави залишилося. Ща, втечу. О! Тепер тема. Я йду, котик, іду. Іду, мій маленький. Повсходила наша гірчиця отаким чудовим зеленим ковром. Вон тут, де трактор заїжджав, тут взагалі дуже-дуже-дуже-дуже багато. Зараз пройдуся, щоб не дуже далеко топтати її. До речі, ми ж тоді, хлопці, не встигли все поборонувати. Зараз покажу, де вони закінчили боронувати. А те залишилося без боронки. І зараз покажу, як воно повсходило. Так, оця частина заборонована, а оця частина ні. Ну, воно ж видно, де борона навіть і не була. І дивіться, як гарно повсходило. Що тут гарно повсходило, що тут гарно повсходило. Навіть різниці немає, чи воно забороноване було, чи не було. Також дуже гарно повсходило все.
Все чудово, я задоволена. Але, як бачите, по городу ось є такі островки зелені, це посходив пирій. Все одно треба буде ще раз його якось вбирати. Такий ядрений, жити хоче, бачите? І вилазить. Ну, вже, звісно, не такими китицями, як це все було. Вже набагато менше, але... Ну і ще раз зараз заїдемо на наш город. Ось такий у нас він після дощів став. Сусідній город він вже оброблений. А в нас так вийшло, що це останній рядочок. Якось ми прошляпали. Таке болотце стояло. Ух, не пройду. Бусел ходить. Бусик! Бубусик! Тут он озеро було. Бачите?